Представляємо вашій увазі міксер планетарний на шістдесят літрів в комплекті з двома діжами, вінчиком та лопаткою. Міксер є, у нас управляється частотником. От, тут є потенціометр для регуляції швидкості. Тут є ручка для підйому, опускання діжі. Опустили. І зараз піднімаємо. Підняли. Є у нас кнопочка старт. Нажимаємо. От. І крутиться. Тут собі додаємо швидкість. Робочий орган прилягає всюди чітко, навіть є мінімальне десь черкання, але це воно незначне. Це означає, що воно буде добре вибирати по всій діжі тісто. Міняємо стоп. Отак він виглядає. Міксер після капітального ремонту. Все було поміняно. Поміняні всі були підшипники, поміняні всі були ремні. Тобто зроблена вся відповідна робота. От так він виглядає.